Депутати збираються в сесійній залі. На початку засідання вшановують пам'ять загиблих героїв та всіх, чиї життя обірвала війна. Далі переходять до розгляду питань порядку денного. Їх менше десятка. Зокрема, внесли зміни до програми надання фінансової підтримки запоріжцям, житло яких було зруйноване внаслідок ракетних обстрілів. Також додали коштів до програми відбудови житлового фонду Запоріжжя, зруйнованого внаслідок російської агресії. Це питання дуже жваво обговорювалося. Зокрема, депутати поцікавилися, чи не краще було б людям придбати квартири, наприклад, на вторинному ринку, замість відновлення.
На прикладі будинку 151 по проспекту Соборному, де планується, поки що планується, це не фінальна сума, значить, 141 мільйон витратити, а там зруйновано 24 квартири. 141 мільйон – це близько 4 мільйонів доларів на 24 квартири. За 4 мільйони доларів сьогодні на вторинному ринку Запоріжжя можна придбати більше, ніж 150 квартир.
Вислухавши його, колега з іншої фракції висловив свою думку.
А у людей ви питали, що вони хочуть? А от я особисто питав і чув відповідь. Будь ласка, реконструйте наш будинок, де ми народилися, де ми живемо, де жили наші батьки, наші діди, бабусі. Вони хочуть цього, і це їх право, і ми повинні на це реагувати. Я з вами також погоджуюсь, що можна дуже що багато купити. Але от на питання моє відповісьте, будь ласка, вони хочуть жити в тому будинку, яке зруйнувала російська ракета. Вони хочуть в цьому будинку жити. Так, це дуже дорого, але це обличчя нашого міста. І це бажання людей, які і так вже постраждали.
Я дуже прошу тих депутатів, які критикують, будь ласка, це правильно, що ви робите, що критикуєте, і це спонукає до дій, але і залучайтеся в тому числі для того, щоб допомагати це робити. А критикувати може кожний. А покажіть, будь ласка, своїми діями і пропозиціями. І винесіть, будь ласка, на наступну сесію проект рішення щодо відновлення, щодо допомоги і все інше.
Зокрема, на виконання першочергових робіт в будинку по проспекту Соборному 151 з міського бюджету виділили 25 мільйонів. Також соціально відповідальний бізнес долучився до відновлення цього дому. Є домовленість про виділення 45 мільйонів гривень на проєкт. Також передбачені кошти на відновлення будинку по Сталеварів 16 та Зестафонській 10, Кияшка 22.
Це перший будинок на Кияшка 22, який вже на 100% проєктно-кошторисна документація готова. І ми сьогодні вже виділили додатково з міського бюджету 20 мільйонів для того, щоб почати роботи по вулиці Кияшка. І я впевнений, що вже на наступному тижні ці роботи Будуть починатися, і ми будемо контролювати для того, щоб будинки по Кияшка вже почалися роботи.
Загалом планують відновити 11 багатоквартирних будинків, пошкоджених внаслідок ракетних обстрілів.
Що стосується джерел фінансування, да, ви сьогодні чули, що дійсно міський бюджет таке навантаження не потягне самостійно, тому ми вже домовляємося з агенцією державною по відновленню щодо надання проєктно-кошторисної документації, вони теж підключаються до роботи відновлення. Також зараз спілкуємося з Державним агентством по ліквідації, фонд ліквідації державний, і теж будемо з ними працювати щодо виділення бюджетних коштів від держави через субвенцію.
Усі проєкти сплановані таким чином, що вони підлягають виконанню за чотирма чергами. Перша – відновлення конструкцій і посилення несучих конструкцій будинку, друга черга – роботи всередині квартири, третя – термомодернізація, четверта – облаштування.
Якщо ми покажемо о тому, що ми почали відновлювати, то і інвестори теж будуть зацікавлені для того, щоб нам допомогти. І питання у нас дуже буде багато, і це перший крок, який ми з вами сьогодні приймемо, і це перший транш наших бюджетних коштів, які ми почнемо з вами початкові роботи. Але ще дуже багато роботи прийдеться відпрацьовувати щодо залучення і державних коштів, і коштів наших міжнародних партнерів.
Окрім цього, під час сесії виділили 7 мільйонів 320 тисяч гривень на виконання робіт по Запорізькій 2А.
В тій програмі, яку ми приймали наприкінці 2022 року, на жаль, ми не передбачили захист з демонтажу аварійних ділянок, які можуть статись під час влучання ракет від Російської Федерації в житлові будинки. І у нас сьогодні склалася така ситуація саме по адресі Запорізька 2А, де станом на сьогодні ще має місце бути аварійна небезпека як для мешканців, які можуть проходити біля, так і для мешканців сусіднього будинку Запорізька 2Б.
Також депутати внесли зміни до програми підтримки обороноздатності та забезпечення безпеки і правопорядку в Запоріжжі на 2023 рік. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал МТМ.